Бої гладіаторів часто уявляють як кривавий конвеєр, в якому двобої закінчувалися смертю гладіаторів. І це помилка. Гладіатори коштували шалених грошей, і їх намагалися берегти. Так, натовп вирішував долю переможеного гладіатора. Але якщо гладіатор бився хоробро, то майже завжди глядачі дарували йому життя. На смерть прирекали здебільшого тих, хто виявив малодушність та боягузтво. Гладіатори добре знали про це, тому намагалися, навіть поступаючись супротивникові, заслужити симпатії та повагу натовпу. В Помпеях археологи викопали дуже велику кількість надгробних плит з могили гладіаторів, які містили перелік боїв кожного з них. Аналіз цих даних показав, що в середньому під час ігор на арені гинуло близько п'яти відсотків гладіаторів. Ще приблизно стільки ж вмирали після ігор від поранень. Тож гладіаторські ігри були дуже небезпечним видовищем, але далеко не таким смертельним та кровожерливим, як прийнято вважати.